Мінеральна вода Трускавецька. Енергія природи завжди з тобою.
І сьогодні Міжнародний кримінальний суд, те, про що ми з вами говорили трошки раніше, видав ордери на арешт колишнього міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу та начальника Генерального штабу Російської Федерації Валерія Герасимова. Про це йдеться у заяві Міжнародного кримінального суду, яка розміщена на сайті цієї установи. Зазначається, що Шойгу та Герасимову інкримінують удари по енергетичній інфраструктурі України, завдані з 10 жовтня 2022 року до 9 березня 2023 року. Я зараз перевірю, чи є з нами в ефірі наш мовець, тому що я думаю, що оця певна прогалина, люди не виходили на зв'язок, в тому числі і це відлуння ударів росіян по українській енергетичній інфраструктурі, на жаль. Ну, але ми маємо бути стійкими за будь-яких обставин. Отже, з нами зараз має бути Сергій Петухов, старший викладач кафедри міжнародного права Києво-Могилянської академії, колишній заступник міністра юстиції в Україні. Пане Сергію, чи ви мене чуєте добре?
Добрий день, я вас добре чую.
Добре, добре. Значить, ну, якби ви демонструєте ознаки стійкості за умов ударів росіян по енергетичній інфраструктурі. Як ви оцінюєте значення того, що Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт російських високопосадовців і військового, який напряму причетний до російського вторгнення в Україну? Ну, йдеться про колишнього міністра оборони Сергія Шойгу і начальника Генштабу Російської Федерації Валерія Герасимова.
Це дуже важливе рішення
От що я й говорив про зв'язок.
суду. Нагадаю, раніше були видані ордери про арешт президента. Не чутно мене?
Ну, так, знаєте, тут інколи переривається зв'язок, скажу так.
Добре, давайте спробуємо. А так мене чутно?
У нас сьогодні день експериментів в ефірі.
Я перепрошую.
Так. <laughs> Будь ласка, продовжуйте.
Так, це дуже важливе рішення. Перед тим, нагадаю, був виданий ордер про арешт президента Путіна і Марії Львової-Білової за злочин дітей. Міжнародний кримінальний суд на цьому не зупинився, і сьогодні видані ордери за, як ви сказали правильно, порушення енергетичної інфраструктури України. Це, по-перше, є воєнний злочин, а по-друге, враховуючи масовість і систематичність таких ударів, це є злочин проти людяності. І що важливо, що ордери видані проти Шойгу і Герасимова, тому що це найвище військове керівництво, тобто Міжнародний кримінальний суд не боїться, не зупиняється перед чинами, посадами. І зараз, по факту, все і цивільне, і військове керівництво Росії підозрюється у вчиненнях міжнародних злочинів і по факту переховується від Міжнародного кримінального правосуддя.
А яке це має практичне значення? Тому що зрозуміло, що росіяни не видадуть своїх високопосадовців Міжнародному кримінальному суду.
Да. А це дійсно має, незважаючи на те, що ці люди найближчим часом не предстануть перед правосуддям в Гаазі, тому що Росія не співпрацює з судом, це має конкретні наслідки вже зараз. По-перше, це чітка правова оцінка того, що обстріли критичної інфраструктури України не мають ніякої військової потреби, спричиняють лише страждання цивільного населення і є злочинами. Це є важливий факт, який тепер Росії буде набагато важче заперечувати. По-друге, ордер про арешт означає, що до переліку людей, які не можуть подорожувати в 123 країни, які є сторонами Римського статуту, додалися і Шойгу, і Герасимов. І це важливо, тому що, наприклад, навіть найближчий союзник Росії, по факту зараз Вірменія, нещодавно підписала Римський статут і, відповідно, буде зобов'язана видати їх Міжнародному кримінальному суду, якщо вони вирішать відвідати Вірменію, наприклад, в рамках співпраці в ОДКБ.
Так.
І по-третє,
Угу, так.
це важлива рамка для будь-яких мирних переговорів щодо ситуації в Україні і будь-якої мирної угоди, тому що вона зупиняє можливість якогось договорняку без участі України, адже вести прямі переговори з воєнними злочинцями не зможе собі дозволити жоден західний політик. І, відповідно, укласти якусь мирну угоду і нав'язати її Україні, за яким ці би люди залишалися при владі, а їхні дії би визнавалися нормальними, стає набагато важче, тому що Україна матиме дуже простий, зрозумілий аргумент. Це воєнні злочинці, і вони вчинили злочини, тому переговори на їхніх умовах неможливі.
Та і Вірменія, окрім того, що ратифікувала Римський статут, а ще і вустами спікера парламенту Пашиняна говорила про можливість виходу з ОДКБ, та, що теж, ну, якби дуже важливо. А скажіть, ви сказали, що договорняк тепер неможливий. Це якщо українців будуть схиляти до якихось, ну, навіть не так. Якщо за спиною українців будуть відбуватися якісь перемовини, які хтось називатиме мирними. А от самі українці зможуть вести перемовини з воєнними злочинцями?
Ну, дивіться, це наше право нашого керівництва вирішувати, що є найкращим для України в даний момент і на які кроки болючі, компромісні ми готові піти. Але це має бути рішення України і українців, а не рішення, яке хтось прийме за нас.
Та я обмовився, шановні, виправлю сам себе. Ну, звісно, Нікол Пашинян – прем'єр-міністр Вірменії. Я, здається, його назвав спікером парламенту, це неправильно. Прем'єр-міністр Вірменії. Та, тобто така ймовірність, це вже буде, це я вже повертаюсь до можливих переговорів з воєнними злочинцями, це вже на розсуд українців.
Ну, власне, так. І насправді нам це рішення не забороняє домовлятися, і історія знає різні ситуації. Водночас, якщо Україна буде далі наполягати на своєму мирному плані, інші країни, які є нашими союзниками, але які мають популістичних політиків, які заперечують злочини Росії, закликають домовлятися, повернутися до business as usual, їм буде набагато важче каламутити воду і зміщувати громадську думку в своїх країнах, адже складно говорити про ведення бізнесу і повернення до нормальних стосунків з людьми, які системно вчиняють злочини проти людяності і воєнні злочини.
Ми з вами зараз ось що зробимо. Спробуємо змоделювати, а що може загрожувати російським воєнним злочинцям, яких звинувачують в злочинах проти людяності, в злочинах, воєнних злочинах, так? А якщо уявити собі, я розумію, що зараз це гіпотетично, вибачте, будь ласка, ну, але мені здається, що це важливо уявляти, якими можуть бути наслідки арешту і ордеру на арешт від Міжнародного кримінального суду. Я тут згадував про результати Нюрнберзького процесу свого часу. І відомо, що там частину гітлерівських воєнних злочинців було засуджено до страти. Ну, їх повісили, якщо просто говорити. А що загрожувало б російським ватажкам в разі, якби вони справді опинилися на лаві підсудних? Ну, от різні ситуації, там спробуємо уявити. В Росії змінюється влада, та, до прикладу. І варіант Слободана Мілошевича, який таки потрапив до Міжнародного суду, реалізовується на якихось щаблях. І в такому разі, що би справді могло, яка міра відповідальності, от я так скажу, яка міра відповідальності могла би була бути застосованою до російських воєнних злочинців?
Да. Тут навіть не треба фантазувати. Нещодавна історія знає декілька процесів, в яких були засуджені не тільки військові керівники, генерали, а й найвищі посадовці, прем'єр-міністри, президенти. Це стосується і ситуації в колишній Югославії.
і в низці африканських країн. Тобто схема відпрацьована, вона працює, зрозуміла всім. Тобто людину передають в Нідерланди, де вона знаходиться в тюрмі під арештом в дуже комфортних умовах. Нідерланди в'язниць в світі. Відвідує процес в Гаазі. Людині призначають адвоката, який акредитований в суді, який захищає його права і інтереси. Розглядаються всі ситуації, заслуховують свідків, подаються речові докази. Відповідно, виноситься рішення першої інстанції, його можна оскаржити в апеляції. Якщо людина Міжнародний кримінальний суд засуджує, не засуджує до смертної кари, але засуджує до відбування покарання, то одна з країн, яка є стороною Римського статуту, погоджується прийняти таку людину, засудженого злочинця, для відбування покарання. Дуже часто це буває так само ті самі Нідерланди, які мають досить гуманні, комфортні навіть умови. Там можна займатися спортом, продовжувати навчання, вивчати, не знаю, там українську мову вони можуть вивчити. Тому тут не треба фантазувати. Ця схема відпрацьована. Звісно, ми не знаємо, коли і при яких обставинах, і хто з них доживе до цього трибуналу, до розгляду над ними справи. Але міжнародне правосуддя працює поступово, повільно, але невідворотньо.
Ну, тобто, за будь-яких умов, якщо російські воєнні злочинці потраплять до міжнародної судової інституції, а свого віку вони доживатимуть в достатньо комфортних умовах. Я читав свого часу, що відомий, можна сказати, серійний вбивця Брейвік, та він скаржився, що йому каву не дуже гарячою подають у в'язниці. Ну, така скарга була. Та, тобто,
Ну, да. Ну, насправді бувають різні ситуації. Слободан Мілошевич довго не прожив. На жаль, його цей процес підкосив дуже сильно. Він помер від серцевого нападу, якщо не помиляюся. Один інший генерал вирішив випити яд прямо під час оголошення вироку в Міжнародному кримінальному суді, там помер. Тобто є різні стратегії, які обирають люди, але сама по собі міжнародне правосуддя є гуманним, воно спрямоване на встановлення істини, і можна відбувати покарання далі, писати мемуари. Ну, тобто, <laughs> тут, ви знаєте, кожен вирішує для себе, що головне, що встановлена правда, відкривається шлях до відповідальності далі держави і компенсації жертвам цих злочинів.
ну, тобто не все так просто, так, з огляду на те, що і отруту приймали, і Слободан Мілошевич не дожив до вироку. А як ви вважаєте, далі ж список...
Ну, да. Угу.
Далі список російських воєнних злочинців вже має бути подовжений, правда, якби розширюватися вглиб і вшир, що називається, як свого часу Михайло Горбачов казав. Наскільки цей процес може бути, ну, таким достатньо постійним, зважаючи на те, що була певна пауза після оголошення вироку, вибачте, не вироку, а ордеру на арешт від Міжнародного кримінального суду, власне, російському лідеру Владимиру Путіну і Марії Львовій Біловій, і все-таки пройшов достатньо тривалий час перед оголошенням, по суті, в розшук, можна так сказати, ну, оголошенням
Угу. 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 Так, можна, да.
в розшук російських військовопосадових, вибачте, будь ласка, високопосадових і військових, якщо говорити про Герасимова.
Да.
Ну, Шойгу вважається цивільною людиною, хоча він в Міністерстві з надзвичайних ситуацій свого часу працював.
Угу.
Та? Ну, одним словом, російських високопосадовців.
Угу. Ну, по-перше, це досить швидка робота Міжнародного кримінального суду. За мірками міжнародного правосуддя це досить ефективна і швидка робота, особливо враховуючи обсяг матеріалів, які потрібно вивчити. По-друге, ви пропустили, що після ордеру Путіну був ще ордер щодо двох генералів російських командувачів армій, які теж були
Зв'язок зникає. Та, справді,
підозрюються, що вони є відповідальними. Це вже третій такий захід, третя хвиля.
третє...
Отримати ордери про арешт відповідальних за
Ну, біда, слухайте, біда зараз із зв'язком, так ніби ми з Гаагою спілкуємося. Ну, так, зараз чути, так.
Так, алло, чутно мене? Алло, алло?
Так. Були ордери на арешт командувача військово-повітряних сил, воєнно-космічних сил Російської Федерації і військово-морського флоту, та? І теж за удари по українській цивільній інфраструктурі. Тиша в ефірі. Загалом зараз наш мовець відключився. Сергій Петухов, старший викладач кафедри міжнародного права Києво-Могилянської академії. Ну, проблеми із зв'язком, шановні, трапляються. Та? Але що ми з вами констатуємо? Констатуємо те, що процес органічно розвивається проти російських воєнних злочинців, і це дуже важливо з політичної точки зору, щоб не відбулося принаймні спроб якимось чином реабілітувати сучасний російський фашизм. Є На сьогодні є ордери на арешт, починаючи від Володимира Путіна. Ну і от зараз йдеться про міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу і начальника Генерального штабу Російської Федерації Валерія Герасимова. Звісно, за логікою процесу він триватиме, безсумнівно. І загалом мені здається, що це дуже гарний знак, що Міжнародний кримінальний суд почав з головних дійових персонажів, не почав із виконавців, із тих, кого називають чистками, а взявся рубати голови, так образно кажучи, ну не в фізичному значенні, звичайно, а і видавати арешти, ордери на арешт. І, звісно, виконавці теж мають бути покарані, і я сподіваюся, що цей процес навіть простіше буде рухатись, тому що тут існують очевидні успіхи різноманітних, в тому числі медійних організацій, які ідентифікують російських воєнних злочинців, тих, хто безпосередньо натискав на спусковий гачок, і тих, хто безпосередньо вбивав або калічив українських громадян. А починати справді треба з верхівки, тому що цей процес, в такому разі цей процес буде незворотнім. І ну, Міжнародний кримінальний суд, як бачимо, працює. Я думаю, що тут велике значення має доказова база, яку надає Україна. Щодо доказової бази, яка стосується Сергія Шойгу і Валерія Герасимова, послухайте, ну ці персонажі самі себе документують. Удари по українським містам, удари по українським електростанціям, удари по житловим районам. А це те, що бачить весь світ. От якщо раніше сліди геноцидної війни Росії проти України були закриті такою залізною завісою, якщо згадувати там Голодомор, світ просто не вірив, що таке можливо, досить часто не сприймав інформацію, яка надходила з цієї залізної завіси. Зараз в умовах інформаційного світу, інформаційної війни, практично ці злочини фіксуються в режимі онлайн. Тому процес справді буде тривати, і я сподіваюся, що по суті справи все актуальне керівництво Російської Федерації отримає, зрештою, ордери на арешт від Міжнародного кримінального суду. І це, до речі, працює на їхню делегітимізацію. Ну, можливо, до Північної Кореї вони і зможуть їздити якийсь час. А от я думаю, що в стосунках з китайськими партнерами це вже буде викликати певну нервозність і певний дискомфорт.
Процес триває. Дякую за вашу увагу. Ну, такий трохи дивний у нас сьогодні був ефір. Я думаю, що він пов'язаний справді з тими збитками, яких зазнала українська енергетична структура, енергетична мережа. Ну, але знову ж таки повертаємося до самого початку, що ми маємо бути стійкими. Те, чого хоче Путін, він хоче примусити нас до капітуляції тим, що у нас тут світло вимикається і всі інші негаразди виникають, але ну насправді не дочекається. Повертатись в російський концентраційний табір насправді ну, немає жодного сенсу. А треба йти вперед, створювати нову енергетичну мережу. Ми з вами про це багато разів говорили. Говорили про те, що в результаті того, що ми зараз переживаємо, явно дискомфортних речей, так щонайменше, Україна справді може вибудувати, чи принаймні має шанс створити абсолютно сучасну енергетичну мережу, децентралізовану, яка працює і забезпечує всі населені пункти України. І це має бути окрема стратегія, яку розвиває уряд, яку розвиває місцева влада, ну і ми з вами, забезпечуючи життєстійкість своїх власних домогосподарств. І так практично в кожній сфері. Так практично в кожній сфері. А те, що ми не зробили впродовж останніх 30 років з точки зору модернізації країни, зараз все це відбувається в прискореному режимі. Шкода, звісно, що під впливом війни, і дуже трагічно, що при цьому гинуть люди. Але треба робити висновки з усього. Шановні, дякую вам. А для вас працював Дмитро Тузов. До нашої наступної зустрічі. Не забувайте, будь ласка, про донати на далекобійні дрони для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Це справді це інвестиція в наше майбутнє і в нашу безпеку, в тому числі в безпеку наших дітей. А Україна має бути сильною. Отже, до зустрічі. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.